Знаєте ви, що об'єднує свічку, нафту та корову? Наша команда сьогодні вам розкаже про алкани і де ви їх зустрічаєте щодня. Отже, я розпочну. Що таке алкани? Науково алкани – це насичені вуглеводні з формулою CnH2n плюс 2. Проте, кажучи простіше, вони вуглеводні, бо складаються з атомів вуглецю та гідрогену, а насичені, тому що кожен атом карбону утворює 4 одинарні зв'язки, бо його валентність 4. Умовно кажучи, карбон – це вірний друг, який тримається за свої чотири ручки і не утворює ніяких подвійних чи потрійних зв'язків, бо інших друзів йому і не треба. Тепер розберемо їхні формули і навчимося їх називати. N – це кількість атомів карбону. Підставляємо N і отримуємо, скільки буде гідрогенів. Наприклад, С2H 2 помножити на 2 плюс 2. Це буде С2H6. Але формули недостатньо. Алкани потрібно називати. Для цього існує номенклатура, основи якої походять від грецької та латинської мов. Ось перші представники. А саме метан від грецької мікрос малий, етан, пропан, бутан вже від латинської бутіру масло, бо вперше виділяли з тваринного жиру, пентан, гексан, гептан, октан, нонан і декан. Поговоримо про що спільного у всіх алканів. Це суфікс ан, гомологічна різниця CH2, гібридизація атомів карбону sp3 і кут між зв'язками 109 градусів 28 хвилин. А на цьому в мене все. Будемо зараз казати про фізичні і хімічні властивості.
Сьогодні я розповім вам про фізичні властивості алканів. Найкоротші алкани мають від 1 до 4 атомів вуглецю, і вони є газами. Довші алкани мають від 5 до 17 атомів карбону, і вони є рідинами. Дійсно довгі алкани мають від 18 атомів вуглецю, і вони є твердими речовинами. Усі вони безбарвні та мають слабкий запах. Через неполярність алкани майже не змішуються з водою, але добре розчиняються в органічних розчинах, наприклад, бензин. Алкани легші за воду, тому вони і плавають на її поверхні. З збільшенням довжини ланцюга підвищується їхні температури кипіння і плавлення, а також зростає в'язкість, довші молекули течуть повільніше. Вони також добре згорають і виділяють багато енергії, що робить їх основою більшості видів палива. Отже, ми розглянули фізичні властивості алканів, тепер можемо перейти до хімічних властивостей.
Уявіть собі, алкани – це такі собі хімічні інтелігенти. Живуть спокійно, нікого не чіпають, реактивність мінімальна. Їх головне правило – менше реакцій, більше стабільності. І все завдяки сильним зв'язкам. Але навіть ці тихі хлопці можуть запалати буквально, якщо дати їм кисню, буде реакція горіння. І не якась там слабенька, а повноцінне фаєр-шоу. А іноді й диму, якщо кисню мало. Так, отой чорний дим – це ніби алкан каже: мені не вистачає повітря.
Ще одна пригода для алканів – реакція заміщення. Уявіть, вечірка, на якій галогени такі. Привіт, можна зайняти місце одного гідрогену? Ну, якщо світити ультрафіолетом, то можна. А коли температура серйозно підвищується, алкани можуть психануть і розірватись на шматки. Це вже крекінг або термічний розпад. Було довге молекулярне життя, стало два коротших. Типовий сюжет про поділ майна у світі вуглеводнів. А ось з ізомеризацією ще цікавіше. Молекула та ж сама, а форма інша. Це ніби алкан став перед дзеркалом і вирішив: хочу кардинальних змін у житті. Отже, алкани – це спокійні, стабільні, але можуть влаштувати шоу, якщо додати кисню або ультрафіолет.
Отже, вже всі знають, що означають алкани, але не всі знають, де їх можна зустріти. Насправді їх можна зустріти в багатьох містах: газ у балонах та на кухні, бензин у машинах, дизель в автобусі, у пластику, розчинниках, свічках, у парафіні, різних кремах, всередині корови.
Що, що?
Так. Навіть у парафіні є алкани. Ви вже знаєте, що всі алкани дуже добре горять через їхню будову, а точніше через вуглець. Але не у випадку з останнім прикладом, бо його треба спочатку добути. Як ви вже зрозуміли, алкани здобувають через природний газ та нафту. Ці сполуки саме добувають через переробку нафти, нагрівання та розділення на частинки. Найпростішим алканом є метан, він є навіть у шлунку корови, але й тепер у вас в думках. Тобто алкани ще утворюються і природним шляхом. Метан є парниковим газом. Серед розчинників є гептани, гексани, які розщеплюють гарно жири. Ще є багато способів добування алканів: через гідрування алкенів, через нагрівання солі і кислот з лугом, де в результаті станеться алкан. Але підводячи підсумки, можна сказати, метан беруть із природного газу, який качають із глибоких свердловин. Пропан і бутан отримують під час перегонки нафти. Це коли нафту нагрівають, вона розділяється на частинки. Метан утворюється навіть у болотах або і фермах. Це результат гниття органічних відходів. Не можу гаяти час, в мене все, дякую.
З добуванням алканів все зрозуміло, але тепер треба розібратися з їх застосуванням. Зустріти застосування алканів можна у першу чергу у паливі, тобто паливі авто, газ у балонах, електростанції, запальничках, а також у свічках. З алканів ще роблять сировину, пластмаси, синтетичні волокна, гуму, розчинники. Поліетилен же всі знають. Алкани ще можна помітити у косметиці, а саме косметичних кремах, очищувальних оліях, вазеліні. І ще один цікавий факт про свічки. Свічка горить завдяки алканам у парафіні. Коли полум'я нагріває свічку, алкани плавляться і піднімаються по гнуту. Угорі вони випаровуються і згорають, створюючи світло та тепло.
Дякую, у мене все.
Привіт! Продовжуючи про свічки. На просторі інтернету ви могли бачити один дуже цікавий трюк зі свічкою. Це чудо має назву свічковий трюк Фарадея, і він можливий тільки завдяки алканам. Свічка складається з двох елементів – з гноту і воску. Віск буває різний, але найпоширеніший – парафін. Коли ти задуваєш свічку, над нею кілька секунд висить білий дим, який складається з алканів і дуже легко спалахує, повторно запалюючи свічку. Власне, й запах свічки – це запах продуктів горіння алканів. Для цього експерименту чаще всього використовують запальничку, навіть не підозрюючи, що запальничка сама по собі працює тільки завдяки алканам. А якщо бути точним, то завдяки бутану і пропану, які, піймавши іскру, дуже легко запалять вам що завгодно. А тепер про Титан, найбільший супутник Сатурну. Це дуже цікава планета, бо на ній є рідина. Але це зовсім не вода, це буквально рідкий алкан. На Титані є озера, річки та й навіть дощ із рідкого метану і етану. Метан і етан це на Землі це просто гази, але на Титані це як вода. Вони утворюють свій круговорот, як водневий на Землі. Та, щоправда, скупнутися в рідкому метані не вас не вдасться. Температура на Титані близько мінус 180 градусів Цельсія, що далеко не пляжний курорт. Але саме це й дозволяє їм залишатися в рідкому стані.
Тож, сподіваюсь, що сьогодні ви дізнались нову інформацію і ми змогли вас зацікавити. До зустрічі у наступних відео!